Доброго дня, шановні друзі! Начиталася, надивилася про смакоту. Дуже багато відео є про осетинські пироги. Виглядають, багато хвалять. Ось я завела тісто, розчинила, ну, зробила тісто, як має бути. Воно підходить під е, кульочком. Ось отак, от, щоб підійшло. А це зробила начинки. Значить, це у мене жовтий сир. Натерла на терочці на оці. Оце білий такий сир. Ну, вони назва канадська, я не знаю, як точно. І я викинула вже обгортки. Це зварила картопельки, теж натерла. Я буду змішувати картопля з білим сиром, жовтим сиром. І це в мене ще залишилось, залишився рис від е, учора. Тут я тут покришила цибульки, зварила яєць пару. Теж буде така начиночка. Ось. Ну, тісто, я думаю, хва- досить, тому що, як всі кажуть, треба брати стільки тіста, стільки начинки. От. Так що попробую, подивлюсь, покажу, які, пиро... які в нас получились пироги. Ну, це не, не вареники, не пироги, а пироги осетинські. Осетинскиепироги, як вони кажуть. От, так що попробуємо. Ну, удачі мені і смачного!